Подібні трикутники. Фігури однакової форми називають подібними фігурами. Трикутники називаються подібними, якщо їх відповідні кути рівні, а сторони пропорційні. Якщо в мене є трикутник А Б С і ще один трикутник А один Б один С один, то якщо вони подібні, от значок подібності, інколи його закругляють до такої лежачої літери Г, значить, трикутник А Б С подібний трикутнику А один Б один С один, відповідні кути у них рівні. Тобто кут А дорівнює куту А один, кут Б дорівнює Б один, кут С дорівнює С один. Це не означає, що всі кути між собою рівні. А дорівнює Б один і С один. Ні. Беремо перший кут, порівнюємо з першим. Беремо другий, порівнюємо з другим. І отак по колу, по черзі ми всіх порівнюємо. Якщо кути рівні, цього недостатньо. Потрібно, щоб ще й сторони були пропорційними. Тобто відношення сторони А Б до сторони А один Б один було таким самим, як відношення сторони Б С до сторони Б один С один, а відношення сторони А С до сторони А один С один дорівнювало всім попереднім відношенням. І ми потихеньку приходимо до поняття коефіцієнту подібності. Це значення кожного з отриманих відношень відповідних сторін і називають таким коефіцієнтом. Оте число, що тричі виходить однаковим, називається коефіцієнтом подібності. К дорівнює. От співвідношення всіх три, всі три співвідношення. Є теорема. І так, січна пряма, паралельна стороні трикутника, відтинає від нього трикутник, подібний даному. У мене є трикутник А Б С, є січна, тобто вона перетинає цей трикутник, січе його. Причому це не довільна січна під будь-яким там кутом, а обов'язково, щоб вона була паралельна одній зі сторін. У даному випадку стороні А Б. Якщо А Б паралельна К Л, то трикутник А Б С, А Б С, бачите, паралельний трикутник. Було А, стане К, було Б, стане Л, і на місці С залишиться С. Трикутник А Б С подібний трикутнику К Л С. Значить, тоді кути у них рівні, два кути рівні, да? А кута дорівнює куту К, кут Б дорівнює куту Л. Дві пари рівних, ну а кут С спільний. І сторона А Б відноситься до сторони К Л, так само, як сторона Б С до сторони Л С, і сторона А С відноситься до сторони К С. Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа, тут є вся математика з четвертий, п'ятий, шостий клас, сьомий, одинадцятий, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.